Свіжий випуск новин вже до вашої уваги на телеканалі «Твій Всесвіт». Я Назар Діордіца, щиро вітаю вас. Очима наших кореспондентів дізнаєтесь про найголовніші події останньої доби після короткого анонсу. Три смерті за місяць. Рокова оселя. День, що повторюється лише раз на чотири роки. Містичне двадцять дев'яте лютого. Зберігати спокій наполягають у Первомайському відділі з питань надзвичайних ситуацій. Сигнал тривоги у першій половині дня двадцять дев'ятого лютого був хибним. Запуск електросирен оповіщення цивільного захисту відбувся з технічних причин, деталі яких з'ясовуються. Як повідомив начальник відділу Михайло Бабенчук, жодних небезпечних подій в Первомайську не відбулося. І далі до інших тем. Трагічний випадок у Первомайську. В результаті порушення правил користування газовими конвекторами загинуло двоє людей – сорокаоднорічна жінка та тридцятип'ятирічний чоловік. Тіла знайшла власниця будинку, як дізналась знімальна група пізніше. В цій оселі це другий летальний випадок лише за лютий місяць. Подробиці за мить.
четвертого лютого в цьому будинку загинула жінка. Менш ніж за місяць, двадцять сьомого лютого, стіни цієї оселі стали роковими ще для двох осіб. Містика чи збіг обставин? На початку лютого до цього будинку вже навідувалась міліція. сорокадворічну жінку, що орендувала будинок, знайшли мертвою. Обставини смерті досі залишаються таємницею. А вже в кінці місяця за цією ж адресою знову трагедія. Загиблих виявилось двоє – заробітчани з Молдови. Із сусідами навіть не встигли познайомитись. Останній, хто бачив жертв, був Анатолій Кульбіда.
Це я бачив у суботу, п'ять часов вечора, проходить неділя, в понеділок приходить хазяйка, а я мусор виніс, іду, а вона плаче тут коло воріт. Кажу, що таке, Надюша? Ой, Толя, кажу, що таке? Опять, каже, два трупа.
За даними ем ен есівців, смерть швидше за все наступила через отруєння чадним газом. Втім, газовики версію спростували.
Причини, попередня причина загибелі – це отруєння чадним газом. Однак після цього до місця було направлено аварійну газову службу, яка встановила, що причиною отруєння навряд чи може бути чадний газ. Тому чекаємо результатів судмедекспертизи, який підтвердить або спростує факт від чого загинули ці люди.
Через люті морозі та недотримання правил експлуатації засобів обігріву подібні трагічні випадки цієї зими не поодинокі. Дійсні ж обставини обох смертей визначать експерти. А ось як швидко з'являться нові орендарі містичного будинку – питання відкрите. Микола Боровський, Олександр Гурський, Всесвіт Ньюс.
Нагадаємо, тринадцятого лютого сталася жахлива трагедія у селі Кінецпіль. Тоді загинуло семеро неповнолітніх дітей, а мати отримала шістдесят відсотків опіків тіла і була доставлена у Миколаївську міську лікарню номер три. Станом на двадцять третє лютого для лікування Людмили Ковальової перераховано близько ста тринадцяти тисяч гривень, в тому числі сімдесят тисяч виокремили з обласного бюджету. Сім'я висловлює щиру подяку всім, хто не залишився байдужим. На сьогодні стан здоров'я хворої стабільний. Лікарі роблять все можливе для лікування жінки. І до інших тем. На території Первомайська існує чимало місць, які більше тридцяти років тому використовувались для стічних ям. Так, жителі мікрорайону Фрегат стали свідками жахаючого видовища. Дерево, що росло у дворі по вулиці Корабельній, просто на очах провалилось під землю. Більше деталей від Ірини Яковенко.
тридцять років тому, коли на фрегаті ще не було каналізаційних мереж, на цьому місці була стічна яма. Потім її накрили бетонними плитами та засипали землею. Нині ж вона дала про себе знати. Перехожі та мешканці будинків номер п'ять та шість по Корабельній шоковані картиною, що відкривається погляду.
Подошел, увидел яму, дерево в яме, аж обалдел. Обычно такое, ну, вижу в Киеве, там, в больших городах по новостям показывают. А это, ну, вживую.
За словами тих, хто живе тут не один десяток років, це місце вже давно викликало підозри.
Парило, и снег подтаивал. И было пятно вот это квадратное, это самое, ну это было много лет.
Близько тринадцятої години в понеділок очевидці почули дикий тріскіт та гуркіт. Визирнувши з вікон, побачили страшну картину.
Видели, говорят, что дерево, сначала дерево наклонилось, падало, потом яма за полчаса из маленькой ямки произошла такая здоровая.
На місці, де нещодавно росло дерево, утворилась вирва розміром п'ять на чотири, глибиною близько п'яти метрів. Дерево та бетонні перекриття потонули в каналізаційних відходах, якими заповнена яма. Саме ці нечистоти роз'їли плити, котрі, пошкодившись, не витримали навантаження. На щастя, в цей момент поряд нікого не опинилось, хоч зазвичай тут граються діти або ж стоять автівки. Комунальники та міська влада на ситуацію відреагували моментально.
Лисий приїжджав, прям сразу приїжджав. Мастер прибіг, ось обгородили. А сьогодні приїжджала мер. Будуть устраняти. Викачають, квіти, непотріб.
За словами директора ка пе «Затишок» Олександра Лисого, яму вже найближчим часом засипатимуть будівельними відходами, а потім закультивують. Тож поряд з дитячим майданчиком знову буде безпечно. Ірина Яковенко, Олександр Бурмістров, Всесвіт Ньюс.
За останніми повідомленнями Центру грипу та ГРВІ, Запорізька, Чернігівська, Івано-Франківська та Київська області на межі епідемії грипу. На Миколаївщині ж, в тому числі Первомайську та районі, ситуація в цілому спокійна. Ризик перевищення епідпорогу існуватиме ще два тижні, та сесівці сподіваються на стабільність захворюваності. Як не задужити у наступному сюжеті.
Чи омине грип Первомайськ? Аби зітхнути з полегшенням, потрібно дочекатися початку другої декади березня, запевняють фахівці. Наразі ж рівень захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в місті нижче за епідпоріг на сімдесят два відсотки, в районі – шістдесят вісім відсотків.
З шістнадцятого нуль другого по двадцять друге захворіло в абсолютних цифрах в місті сто тридцять дев'ять осіб, дорослих п'ятдесят два, от в районі п'ятдесят сім, дорослих п'ятнадцять і діагностований один випадок грипу у дорослого.
Головний санітарний лікар Михайло Ковальчук сподівається, ситуація й надалі залишатиметься стабільною, звичайно, якщо кожен прислухається до порад медиків.
Основне правило сьогодні не допускати переохолодження. От. Якщо допускаєш переохолодження, то якщо допустив уже переохолодження організму, то необхідно швидко зігрітися.
А також пам'ятайте про продукти, що містять вітаміни. Цієї зими сім'ї Ротор пощастило. За словами матері Олесі, жодного разу не звернулися до лікаря із скаргами на здоров'я. Лише на початку зими чоловік та син перехворіли легкою застудою. Втім, з недугою впоралися самотужки. Все інше – профілактика за народними звичаями.
Мы делаем каждый год заготовки разных травок. Вот, все, что у нас растет дома. Это липа, мята, мелисса, одуванчики, по- подорожник, э, листики малинки, земляники, смородины. Вот, все это мы потом, ромашка у нас растет в большом количестве тут. Вот, все это мы э, сушим, потом запариваем чайчики такие, пьем. С...
До того ж завжди на столі мед та варення з малини – найулюбленіші сімейні ласощі. Не цураються у родині Ротор і цибулі.
Если мы чувствуем, что немножко э, к нам вирус закрался и какой-то э, намеки на насморк уже появляются у кого-то из нас, вот, я сразу режу луковицу мелко, ставлю по комнатам подоконникам, и мы дышим вот этими испарениями ее.
Ще один секрет боротьби із грипом та застудою – позитивні емоції. Вони зміцнюють імунітет. Перевірено. Тетяна Степанюк, Дмитро Дударєв, Всесвіт Ньюс.
двадцять дев'яте лютого – незвичайний день з точки зору календаря, оскільки повторюється один раз на чотири роки. Високосний рік з'явився з введенням юліанського календаря у сорок шостому році до Різдва Христового. І з тих пір дню двадцять дев'ятого лютого почали приписувати незвичні властивості. Чим особливий цей день, дізнавалися южноукраїнські колеги.
Вчені підрахували, що ймовірність народитися двадцять дев'ятого лютого становить один на півтори тисячі. Нумерологи ж вважають, в такий день з'являються люди з нестандартним складом розуму. Доказом тому є численний список винахідників, спортсменів та артистів. Серед останніх – італійський композитор Джоакіно Россіні, французька акторка Мішель Морган та герой сучасності Ігор Харламов, більш відомий як Гарік Бульдог Харламов, комедіант та телеведучий.
У нашого Богдана сьогодні таке свято, так, Богдан? Встань, будь ласка, нехай тебе побачать. Ось він наш іменинник сьогодні. Молодець.
Якою людиною виросте іменинник Богдан, сказати поки що важко, адже хлопчику виповнилось лише вісім років. Він учень другого класу Южноукраїнської загальноосвітньої школи номер три. Та, як виявилось, так званих високосних іменинників у третій школі двоє, і обидва однолітки. Восьмирічна Влада, як і Богдан, відзначає день народження двадцять дев'ятого лютого лише вдруге. Минулі ж свята пройшли у перший день весни. Та для дітей важливо не коли, а як та з ким святкувати. А головне, які подарунки отримують вони на своє найочікуваніше свято.
Угу. Телефон. Мені колись дарували книжки робота.
У давнину слов'яни вшановували найзліше божество Чорнобога, або ще відомого нам з казок Кощія, повелителя темряви та пекельного царства. Слов'янський народ ділив весь світ на дві половини – добру та злу. Втілення всього поганого якраз і є Чорнобог. Кощій зображується у вигляді людиноподібного ідола, розфарбованого у чорний колір. За старослов'янським звичаєм рівно опівночі з двадцять дев'ятого лютого на перше березня потрібно урочисто розчавити в руці сире куряче яйце. Таким чином Кощію, смерть якого, як відомо, ховається у яйці, приходить кінець. А оскільки Кощій символізує собою зиму, то й закінчуються холоди. Пересічним южноукраїнцям про вшанування Чорнобога мало що відомо. Для більшості двадцять дев'яте лютого – звичайний день.
Ну, вообще-то день в году. Хоть и високосный, день Касьяна, как там еще назвать. Ну, обычный день.
Для мене взагалі-то вихідний. Да, выходной. А особенный, ну, особенный. На улице тепло, хорошо.
Ну там же не хватает минут яких-то, набігаю за чотири года. Ну і виходить двадцять дев'яте.
Ще й сьогодні існують повір'я про те, що у високосний рік не можна будувати, купувати авто, одружуватись та народжувати дітей. Церква ж відкидає подібні прикмети, мовляв, для Бога усі дні однакові. Та й оптимісти зауважують, зайвий день у році дає більше можливостей зробити щось корисне. Олена Мельнікова, Сергій Бударін, Віталій Герасименко, Всесвіт Ньюс.
Щотижневий випуск газети Т В Всесвіт приготував для вас чимало цікавого та нового, що саме дізнаєтесь за мить.
Конкурси та забави, млинці та вареники. Як первомайці припрошували весну. Читайте на другій сторінці газети Т В Всесвіт. Дізнатись про те, коли та які дороги ремонтуватимуть у місті, та про плани комунальників на весняний період, читайте на третій сторінці газети. П'ята сторінка розповість про долю дітей, позбавлених батьківської любові. Досягнення каратистів, волейболістів та веслувальників привернуть вашу увагу на сімнадцятій сторінці видання. тисяча чотириста двадцять вісім оголошень у рекламному блоці «Всесвіт плюс». Цікавинки для дітей та дорослих на останніх тридцять п'ятій та тридцять шостій сторінках.
двадцять дев'ятого лютого сімсот двадцять чотири роки тому у Шотландії набув чинності закон, відповідно до якого кожна жінка країни саме цього дня має можливість зробити пропозицію про одруження чоловіку. Якщо той відмовляється від шлюбу, то зобов'язаний сплатити її сім'ї достатньо вагомий на ті часи штраф – один фунт. Вам бажаю робити цього дня лише вигідні пропозиції. Залишайтеся з нами і побачимось на телеканалі «Твій Всесвіт».